Повна фаза коливання з тональною частотною модуляцією. З урахуванням останнього цього виразу формули вісім вісім, тепер замість ка еф е ми підставляємо формулу вісім дев'ять, і в цій формулі замість ка еф е буде написано еф ді. І формула подається в такому вигляді. Нас тут цікавить суть. Є носійна частота, є миттєва частота. Миттєва частота відхиляється від носійної на величину еф ді в мінуси і еф ді в плюс. Тобто максимальне відхилення – це еф ді. Тепер знайдемо повну фазу коливання з тональною Ч М. Як ми казали, повна фаза є інтеграл від миттєвої частоти плюс початкова фаза тета нуль. Взявши інтеграл від формули вісім десять, ми маємо інтеграл від константи дасть еф нуль т, але оскільки тут фаза повна в радіанах, то множник два пі. Інтеграл від косинуса дасть нам синус тої самої частоти, того самого аргументу, тільки треба згадати, що ми інтегруємо складну функцію. Тому тут в знаменнику з'явиться f, і множник перед синусом буде еф ді поділити на f велике. І знов-таки початкова фаза тета нуль, така як тут була. І так, повна фаза у випадку тональної Ч М подається формулою вісім одинадцять.